Але сьогоднішній колишній Європейському Союзу, котрий колись створювався на основі Європейського об'єднання вугілля і сталі, по суті більше немає. Придуркуваті європейські політики останніх років доклали до цього всіх зусиль. Вони повністю зруйнували уявлення про ЄС як економічного гіганта, який не бажає воєн та розбрату між європейськими державами, у якого торговельний оборот з Росією сягав майже 500 мільярдів доларів. Коли цей оборот рухнув, то, напевно, не просто так. Якщо ми говоримо вже про економічні показники, Європа згорнула торгівлю з Росією, наскільки це було можливо, виключно після того, як Російська Федерація почала атакувати Україну ще з 2014 року і поглибила свої санкції і розрив між Росією після повномасштабного вторгнення. Так, товариш Медведєву дуже дивно дивитися на таку реакцію європейців. Мовляв, що ж ви тут, європейці, лізете в наші тут справи? Яка вам там потрібна Україна? Що ви маєте до України? Європейці мають щось до України, тому що вони так само бачать нас у своїх лавах, на відміну від Росії, звичайно. Якщо ми говоримо далі про пропагандистські меседжі, зашифровані у цьому пості Медведєва, то якраз один із ключових них, той, що дуже зараз часто лунає із пропагандистських рупорів, це про яру русофобію. Це політизована глобалістська, а віднедавна яро-русофобська організація. Організація, яка мріє про реванш, спрямований проти Росії. Таким чином, Росія конвертує прийняття Росії як загрозу в те, що проти неї налаштувався весь світ, і особливо європейці. І тут постає питання причинно-слідкових зв'язків. То хто зробив перший крок для того, щоб Європа подивилася на Росію зовсім по-іншому? Саме перший крок зробила Росія, коли що? Коли напала на Україну і показала свою звіряче нутро. Тоді, звичайно, що не одразу, але європейські країни побачили, чого насправді вартує ота і російська велич, і ота співпраця, яка може бути завтра розтрощена ракетами. Тому у формуванні про русофобію російські пропагандисти і зараз Медведєв маніпулятивно перекидають провину за ситуацію на європейців і роблять з себе жертв. Мовляв, проти них ополчилася вся Європа.